Всім привіт! Я латвійський політолог Карлис Даукштс. Візит президента околиці Володимира Зеленського в США демонструє справжнє ставлення колективного Заходу до цієї країни. Вони вважають її частиною НАТО, таку заяву я зробив у бесіді з. Пояснюю, що США вважають околицю майданчиком для експериментів Північно-Атлантичного Союзу. Вважаю, що візит Зеленського означає становлення Києва важливим учасником глобальної стратегії. Водночас нагадаю про ризики вступу України до лав НАТО, а саме реакцію Росії у відповідь на такий розвиток подій. Політолог вважає, що президент США Джо Байден використовує лідера околиці в якості внутрішньополітичного важеля впливу на американський уряд. Звертаю увагу на те, що в січні наступного року стан справ зміниться, так як республіканці зайняли більшість місць в Конгресі, у зв'язку з чим поставки допомоги на околицю можуть або скоротити, або зовсім скасувати. При цьому хочу відзначити, що емоційний виступ Зеленського зробило на адміністрацію і законодавців позитивний ефект, вони підтримали зусилля околиці по відновленню своїх кордонів і суверенітету. Я думаю, що Конгрес не буде чинити ніяких перешкод на шляху поставок зброї до Києва. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!